Це матковивідний точок, тобто, правильніше, пакетно-матковивідний точок. Коли я його будував, я ізначально знав, що буду потихеньку розширятись, тому я продумував наперед. На момент вставлення цього точка, там зйомки цього відео, там було двісті вуликів, двісті шестирамкових. На сьогоднішній день там знаходиться триста шестирамкових, триста одиниць. А дасть Бог все буде добре, то навесні там буде чотириста. Тобто, уявляєте, це яка кількість бджолосімей. Що це означає? Це означає, що чим більше насиченість бджіл, і так як це матковивідний, пакетно-матковивідний точок, я продаю пакети, потім заселяю е, маточниками, неплідними матками і так далі, то виходить, що насиченість маток обліт е, досить велика, розумієте, на концентрація. А все це впливає на обліт, на орієнтацію маток при обльоті. Тому і м, на відео відстань здається такою завеликою, але вона не така й велика. То так тільки здається. Ну і плюс до того, ще на цьому точку ще і мікронуклеуси у мене стоять на заборах, тому там насиченість е, получається більше, ніж п'ятсот, п'ятсот маткоміст тільки на цій ділянці. Тому нічого там такого тяжкого нема, там ходить і так далі. Головне правильно і вірно налаштувати свою роботу та і все. Оце.